Ось Сіверський плот, переправа Сіверська.
Вони зателефонували мені, сказали, що Григоровна, ми бачимо, що пливе понтонний міст. Що ми будемо робити? Пропускати його чи причалювати до берега? Ну, я подумала, що одна секція, я кажу, звісно, ну як, звичайно, причалюємо.
Зізвонилися з місцевими хлопцями, які були, з яким можна було зізвонитися. Плив он зверху, по теченню вниз. Йшла крига, пополам з кригою. Попробували, спустили плоскодонку лодочку, якою плавають місцеві мешканці. Сили не хватило.